Доброго дня, всіх вітаю на каналі Графиня. Можливо, ви трошки не пізнаєте мій ангельський голосок. Зараз болить горло, але потрібно знімати контент. Ну, не те, що потрібно знімати контент. Є нагода, була домовленість уже на сьогодні. От, тому їдемо. Е, вирушаємо в чергову локацію нашої підрубрики «Жили-були». Ми зараз їдемо на квартиру, яка вже має ремонт. Ремонт, який робила не я початково. десять років назад власники зробили ремонт, якось там жили, експлуатували. Я так розумію, вона не була в оренді, це своя квартира, трикімнатна на Позняках. І подивимося, які тренди, які ми робили ремонти десять років тому, чи наскільки він актуальний сьогодні залишається, що б можна було змінити, що подобається, що не подобається. Ну, мої підписники просто люблять гуляти чужими хатами. Тому, що б там не було, я чомусь впевнена в тридцяти тисячах переглядів за перші два дні.
Боже, яке марнославство.
Марнославство. Вот, це тоді забудовувалось, коли були дуже високі ціни на квартири, коли тут душка за трьошку там можна було за двісті п'ятдесят тисяч доларів продати. Вот. А і квартири були такі крупногабаритні, тоді був такий тренд, ну, нормальні однушки по сорок сім квадратів, вот, там по п'ятдесят, і двушки такі ж самі великі. Введено в експлуатацію дві тисячі тринадцятий рік, ремонт чотирнадцятому-п'ятнадцятому. За десять років ремонт втратив актуальність і вийшов з моди. От зараз і подивимося, втратив чи не втратив, вийшов чи не вийшов. І у кожного своя мода, я ж кажу. Поки є жінки зі стилетами і надутими губами, я б нічого не казала, що хтось кудись виходить.
А татуаж?
<laughs> Такий оливковий, синій, якийсь там в косах. Да. Ні, ну дивись, в принципі, Позняки, Осокорки, вони мають такий свій такий вайб і фльор. От ком'юніті. От вони собі загороджують, наприклад, якось ці двори, якимись там рабіцями, влаштовують собі, там якось розкреслюють ці паркомісця, ці клумби роблять. Є якийсь порядок, системність, але дуже такими вузенькими громадами. Наприклад, може бути там, ну, нормальна новобудова, от, з таким гарним О С Б Б, а поруч якийсь там пустир незабудований і оці ж там хати, які є позняківські, оцих у них Пірогова. Ми ніде не показували в себе в блозі. Зараз можемо заїхати тут поруч. Пірогова в них називається. Там, де залишились хати, сільські хати, які не підписали згоду на те, щоб в них викупили шматок землі. Ну, просто зараз глянемо, таке воно. Я там часто приїжджаю, тому на манікюр там їжу.
Ну, це стандартні ліфти.
Обережно, двері зачиняються.
Такі компактні. Ось такі дуже маленькі, да? Зараз вже більше йдуть останнім часом.
Ліфт прямує вгору.
Після, після дві тисячі тринадцятого, п'ятнадцятого, напевно, ті, що зараз сімнадцятого, вісімнадцятого будова, то там йдуть більше ліфти, але дуже такий клаустрофобічний.
Обережно, двері відчиняються.
Прийшли в ремонт, який втратив свою актуальність дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Сьогодні двадцять четвертий на дворі, ми в Києві і заходимо. Будемо слухати вашу думку в коментарях, мої підписники. Трикімнатна квартира. Мені тут затишно одразу. Я не можу сказати, що щось тут втрачало свою актуальність так, щоб прямо це виглядало архаїчно, тому що тут, он, як вам здається, от на стінах венеціанська штукатурка, те, що ви запитували, ну, якась така іде робота з стіною. От. Ергономічно розташована банкетка при вході. Дивись, ми поставили з собою туфлі, і тут зразу почалась підсвітка. Ну, я розумію, це ціна питання може бути тридцять гривень на AliExpress, зараз оці, що ставляться точки, які там дехто собі в санузлах ставить і все, але от тобі зручно, ти собі бачиш, що, наприклад, щоб ви не перепутали ці кросовки, коли будете виходити, щоб вділи свої, щоб кожен свої крокси начепив. Ну, дуже все легко, дуже просторно, я не знаю поки що, мені, мені якби нічого не душить. Я очікувала більш такого, ну, якогось гнітющого, скажімо так, бо втратив свою актуальність і так там це все було розпитано. Що це? Ну, я скажу, що це думка власника. Не йди туди, йди сюди. Ми коли зараз потрапляємо, ми потрапили просто в загальний простір, це от, ну, такий як передпокій, ну, нам нічого не заважає, ми в гостях от залишили свої сумки. І я просто бачу дахи, е, фотообоїв, дахи Флоренції, міста Флоренція. От, тут мог бути якийсь океан, мог бути ліс, але будь-що, ну, що вам приємно бачити. І ось двері прихованого монтажу, ну це про що я казала, що це якісь неоправдані додаткові витрати. В даному випадку, в даному контексті цієї квартири, мені здається, це виправдано. Тому що дуже органічно виглядає тут цей банер, ну погодься, оператор, ну скажи, <laughs> пані операторка, він дуже органічно тут виглядає і дійсно приховані, приховані двері, от саме в цьому контексті, не коли вони вифарбовані під стіни йдуть, коли там взагалі не видно, коли така гола пуста стіна.
Угу.
А от коли вони йдуть в такому, під таким фотодруком, воно дуже класно виглядає, правда? Тут у нас іде... Можна я залізу? Да, ну вже залізла. Е, чуланчик, гардеробна. Да, тут у нас ідуть двері ванна кімната, у нас також приховані, ви бачите, навіть виключателі у нас ідуть під черепіцею. Вот. Тут, якби одна моя знайома сказала, з п'яних глаз не розберешся. Вот, тому Заходимо. Ну чого? Е, я розумію, про що ви казали, коли втратив свою актуальність. Напевне, трошки розмір плитки вже не такий формат, який зараз модний йде. Е, можливо, ну, прибрали б ці квіти, там півоні, чи що воно таке іде з цим блиском. Але воно все настільки органічно виглядає. Ну, по-перше, розмір простори ванної кімнати. шість квадратів ванна кімната і, ну, два сімдесят п'ять висота стелі, але вона така недавуча, вона відчувається, от не під стелю йде плитка і там завершується таким красивим кантиком. Тому, ну, я б не сказала, що цей ремонт сьогодні не можна продати як ремонт. От, тому що застарілий ремонт, його важко продавати, коли там явно якась іде, ну, не вкусовщина, а от там, де активно використовуються такі тренди саме сьогодення, там щось придумали таке, от якісь там форма гачків, чи якісь там е, фарбувати там стіни, чи якусь там дурацьку ліпліну, чи ще щось. Оце важко продати. Тут, в принципі, воно все дуже наближене до класики. І, ну, головне, щоб комусь там, ну, можуть сказати хтось, що там квіточки, квіточки це якийсь там, типу, дівчачий там формат, чи ще там щось, ну, що воно дуже ніжне і не таке е, маскулінно сурове. Вот. Хіба що це такі може бути питання. Тут прихована шафа. Що головне в ремонті? Головне, щоб все було ергономічно розташоване, щоб було пла- правильне планування, щоб вам нічого не тисло, щоб ви ніякі там кути собі не били зад, і щоб вам було зручно потрапити і сюди, і сюди, і сюди, і сюди. Вот. Коли ви прасуєте, коли перете одяг, ось у вас зручно розташована, ну, зона стиралки, вам зручно до неї добратися. Коли ви закриваєте тут питання, ви їх прекрасно <laughs> закриваєте, нічого вам не шкодить. Також нічого вам не заважає заходити в душову кабіну, вона правильного розміру. І коли у вас є настрій і бойлер на сто п'ятдесят літрів, ви собі приймаєте ванну. Прихована шафа йде з бойлером. І тут, навірно, так, о, тех, тут іде, да, технічні ці всі штуки, система фільтрації. Я в своїх, скажімо так, ремонтах менше місця виділяю під цю штуку. Ну тут е, простір дозволяє шість квадратів, ну прямо такі двері поставити, туди можна ще поставити якісь там різні сейф. А якщо правильно підходити до своїх е, заощаджень в рамках проєкту ремонту, якщо трошки зупинятися, робити вдох-видох і думати, чи тобі це потрібно, чи ти готовий на це витратати, витрачати кошти, чи це саме в твоїй квартирі зробить тебе щасливим, от, то можна багато чого зекономити і правильно, раціонально підійти до ремонту. Ну, поки що я задоволена все. Ну, хіба що, що? Ну, ну, це час нікого не жаліє. Що це зі стелею таке? Це хтось когось затопив? Це ж ми зразу побігли, зразу побігли у Флоренцію, тому що дуже хочеться перельотів, відпочинку, засмаги. Зараз одразу при вході, коли ми залишили свою сумку, ми йдемо куди? Ми йдемо мити руки з вулиці. І для цього у нас є санвузол гостьовий. Двері також з прихованого монтажу і інтегровані.
Так, я не включаю витяжку, щоб нам не псувало звук. Ну, тут дуже лаконічно, санвузол, він і є санвузол. Понатирають свої крани. Ну, я, я, я не знаю, як так можуть бути в квартирі такі крани чисті. <laughs> Бо ми на два рази користуєшся нашою водою, навіть при наявності системи фільтрів, то все одно воно все йде в плямах. Ну, це говорить про те, що люди чистять, люди чистоту люблять і дотримуються неї. Важливо що? Важливо підтримувати постійно. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ну і, звичайно, ще там, де і гарно прибирають. От. Санвузол. Ну, якийсь мінімального метражу. В принципі, це могло бути і кладовим приміщенням, в принципі, це могло бути взагалі частиною як гардеробної, це можна було спланувати. Але те, що тут був, напевне, стояк, він там іде від кухні, то зовсім логічно альтернативний санвузол. Йдемо на кухню. Ну, що, що б я тут? Мені, наприклад, я не дуже люблю, коли йдуть різні оці розмежування простору, знаєш, коли порізані. Тут плитка, тут е, ламінат? Да, тут плитка, тут ламінат, тут знову плитка, оці трошечки порожечки. Я б все закатувала одним, як, якоюсь плиткою, або якимось вінілом, або, може, там ламінатом навіть. Ну, отут би відгородила хіба що оцю лінію, як логічно. Це вона нам показує, як це все закривається. Щоб уникнути дверей оцих з ручками і прихованого монтажу, ми просто поставили тут штору. Ну, да, це ось використовується як міжкімнатна в даному випадку, але я думаю, що ці двері для шафи також можуть використовуватись, і вони, в принципі, ходять отам. У них одна тільки система, отам от кольосики, поки вони йдуть знизу, нічого немає. Знизу це у нас просто порожок, який там ще раніше був. У нас все зачинено. І зараз ми відкриваємо. І у нас ще додатковий простір. І це наша кітчен. Проходимо. Тут маємо. Ми тут маємо типові е, великі просторі кухні на Позняках. Оце ж я казала, що планування в цих будинках тринадцятого року нульових, ну, повноцінні, класні, дуже великі метражі, що дозволяє зробити цей от кухня столова. Тут не треба думати, де розмістити стіл, як що його поставити, якої ширини брати стільці. Тут ще більше міг бути стіл, міг бути якийсь там круглий, там ще щось. От, ну, що ви роздивляєтесь деталі? Ну, це деталі, де інтер'єрні. Водичка. Дійсно, хтось може зараз мені сказати, що вона втратила свою актуальність, що вона вже не така, хтось би там не ділив.
Це я б сказала.
А що тобі не так тут? Що поділена на два кольори йде, ну, зараз якось інакше діляться, там білий верх, чорний низ, це як, типу, знаєш, якась там форма. Вот. Але вона...
Навіщо так багато?
Що навіщо багато? Так іноді проще зробити меблі, чим думати, як закрити якісь кути, чи потім воно буде тобі некрасиво якось виглядати, думаєш, що що ти вставити. Іноді проще поставити якийсь фасад і закрити питання фасадом. От. Ну, тут правильне розташування кухні, вона йде, ну, як трошки кутова, але в куту у нас оця шафа, ну, пенал, який знаходиться. Ну, в куту не тут не мойка, нічого. І, власне, сам холодильник. Я люблю, коли холодильники не зашиваються нічим. В принципі, я сторонник отаких. Якщо, не дай Бог, з ним щось трапляється, ти не прив'язаний до тої шафи, він їде собі в інститут, а до тебе приходить жити новий холодильник. Тому що зараз, на жаль, техніка розташована, ну, розрахована на десять років, там, десять плюс експлуатації, ну не більше. І потім уже її ремонтувати немає сенсу. Це не та техніка, яка раніше, і ремонт пральних машин, як було раніше, ні. Зараз, якщо у вас воно вже полетіло, то маєте в собі сили розпрощатися, піти в магазин техніки і взяти розтермінування на наступну. Столешня. Ну, столешня йде під... Тут, ну, тут, в принципі, все лаконічно і все зрозуміло. Можливо, зараз уже не ставлять такі мийки. Ну, колись це була супер, оце гранітна мийка, там супер якийсь модерат, а зараз уже йдуть більш нержавійку ставлять. І нержавійку ставлять собі на стіну, тому що вона за нею краще в догляді, і коли ти готуєш. Але в мене питання, ви що, готуєте отак прямо, що у вас там прямо і нержавійка, ці всі шеф-ножи, і ще щось. Я це максимум готую зараз з мастер-шефом. Я сижу, дивлюся, думаю, угу, да, накрутили, накрутили, там все добре, там клас і все. А потім в мене мультипіч, я поставила туди е- куплений напівфабрикат курки гриль, і дуже класна в мене кухня виходить. Смачного. Ну і класно, я люблю, коли на кухні є балкон. Балкон тут це лоджія. Він закритий. Тут у нас що може бути? Може бути кальян, може бути просто місце, щоб ще посидіти. От ходиш ти по своїй квартирі трикімнатній, думаєш, де мені ще посидіти? О, балкон. І виходиш на балкон і можеш тут посидіти. Ну, в принципі, якщо тут курити, то воно буде тобі тягнути в хату. Я...
Ну, хто зараз курить?
Ну, ми говоримо, що десять років тому люди ще палили. Не у всіх тоді ще були дудки, айкоси, оці, як оці називаються, якісь там бари, як це називається, от.
Я згодна. М.
Оці сладюськи шампунь, не у всіх було. Ну, я б зробила тут такий зимовий сад, в принципі, що воно є. Квіти.
Мені тут не вистачає двох мисок кошачої їжі, наприклад. Ну, що я можу сказати? Ну, міняти фасади, ну я б їх не міняла. Я б навіть їх зараз ще не торкалася, бо тут пальцями запацяєш, знаєш. Ну, хіба що. Але кажуть, що доглядати за глянцевими фасадами, ну, простіше, ніж за матовими. На матових більше видно. Ну, я думаю, як ви, ви, залежно від того, яке освітлення і який це йде добу сонце у вас. От у мене зранку, коли сонце попадає в хату, я взагалі боюсь глянути на ту пилюку, а потім вже після обід нормально все. Так, ось тут у нас є міні-бар з горішками. По-моєму, під лінійку розставлені оці чашки. По росту Марі Конде, хтось у нас тут знає, як по росту розставляти вон стаканчики і блюдечка. Я це не буду коментувати, тому що я не можу так собі дозволити вам демонструвати своє приміщення. Е, так, ось у нас тут за кольорами від світлого до темного відтінку вилежені бубочки. Що у нас тут? А, і батарейки по росту. Тому я, ну, не знаю, що сказати, що б я тут замінила. Я б хіба щоб додала ще до такого штопору ще електричний. Угу. Ну, це був голод, мабуть, якийсь до світла. Оці підсвітки, коли ставлять під, під ліжком, там ще парящі кроваті називалися, там ще щось. От тут якась космічна кухня. Ти коли робиш оцю підсвітку, ну, одну для робочої зони, іншу там, от тобі здається, що просто вона спустилася з небес, така вся освітлена, як Леді Гага на своєму концерті, чи хто там спускався на своєму концерті з небес. От. Але це просто кухня з фісташками, як ми бачили. Виключаємо, йдемо далі. Це моя стартова точка, звідки я заходила. Ми пішли в кухню, тепер я йду в вітальню. О, ковйор! Я не знаю, як ви ставитесь до коврів, але я дуже упереджена, тому що його ж треба прибирати, з нього збирати. Ну, у мене завжди тварини, у мене завжди печенька перед телевізором, тому я собі не уявляю, як це з цим ковром себе вести, як з ним уживатися. Але це дуже приємно ходити босими ногами, сидіти, торкатися, іноді може там приспати на чомусь м'якенькому. Ну, він тут дуже класно органічно виглядає. Достатньо. Ну, якби більше засовувати його під диван я б не стала. Отак от, правда, ходиш по ньому і приємно. Ну, це у нас, як це кажуть, елементи міщанства, горка. Це у мене теж є приятелька, яка собі мріяла, як е, якийсь маркер заможності, коли в тебе є горка з гарним дорогим посудом, який ти там не виймаєш, там сервіс Мадонни, ще щось. Е, ну, тут просто ще додатково, я не знаю, скільки тут одночасно повинно гуляти людей, тому що келихи я бачила на кухні в достатній кількості, але тут ще є келихи, ще є чашечки, от вам. Ти з якої чашечки будеш сьогодні каву? Я хочу з оніксової. Добре, сьогодні з оніксової.
Ну, щось мало тут бути, я розумію, така вітрина, тому що якби було без неї, то її треба було б сюди придумати. Ну, і зручний диван, кольори, що? Ну, е, може форма трошки, може оце трошки низька ця тумба, може ще щось нагадує нам. От ми були, ще от квартиру будемо знімати сімнадцять років ремонт, от, там теж от трошки читається, ну, так, такі, якби було тоді модно це все низьке і низьке, може, ліжко, там якісь, типу, там, ну, японський стиль, як воно там. Ну, коротше, таке було занижене. От зараз вже трошки все можна попіднімати, але, ну, можна високо поставити статую сюди. Якщо ви дуже спостережливі за моїм контентом і дивитесь мене очима, а не спиною, то ви зможете помітити, що у нас кавові столики – це е, маленькі дітки від нашої столешні. Оце від мийки, а оце від варильної поверхні. Коли у вас залишаються такі обрізки, вони завжди залишаються, коли ви берете звичайну ДСПшну столешню, ви можете їх закромкувати рідною кромкою і зробити такі собі кавові столики. Ніжки можна брати ж на тому віярі, ну, наприклад, де кромкується, або в будь-якому магазині, де є меблева фурнітура, або навіть ви можете купити якийсь там дешевий столик з якоюсь там дивною столешнею, яка вам не подобається, і використати його ніжки. Ну, тому що дуже гарна столешня отак от виглядає, ну, в розрізі вона таки широченька, якби тут були такі пласки, то вона якби дешевить. А так вона ж коштує гроші. І ось все використано під ноль. Наша квартира трикімнатна, і класне планування, що вона йде двостороння, на всі сторони світу, навіть на Флоренцію. От, зараз маленька кімната дванадцять квадратів. Ну, коли ви собі кажете, що маленька кімната, маленька спальня, дванадцять квадратів, нам не вистачить. Мені здається, вистачає всього. Що тут, якби це була, ну, просто спальня, то тут би вистачило і шафу де поставити, і ліжко, щоб де було. А зараз тут просто диван, письмовий стіл. Ну, як це вона більше на мене як робочий кабінет, можна і так назвати. Тому що є робочий стіл, є, в принципі, диван. Тут би я поставила, наприклад, полки книжкові. Ну, а що? Ні, так ось дивись, розмір тобі ідеально заходить. Я їх розставляю. З кабінету ми переходимо в спальню. А, ну, в принципі, спальня... Що? Ну, ну, спальня нам говорить з нами з тими ж стінами того ж кольору, здається, що і вітальня. Е, така, ну, фарба, вона не біла, я не знаю, як буде передавати відео. Ну, воно все залежить від освітлення. Вона такого кольору off-white, трошки такого тип-, тепловатого, ну, приємного, скажімо так, не дратуючого, тому що якщо біле, я ж багато разів казала, що дуже агресивний колір сам по собі. А це тут так трошки м'якенько. Але, як на мене, ну, така вона здорова спальня. Ну, можна тут і сачкануть. <laughs> Ну, все лаконічно, в принципі, все, як я люблю, все зрозуміло. Меблі готові, бралися там чи в Юску, чи ще десь. От, вони прекрасно служать, за ці десять років до них немає ніяких претензій. Ну, якщо там, не дай Бог, вас не затопило чи ще щось. Н-н-н, вони не антивандальні якісь, вони, в принципі, достатньо ніжні, як для меблів. А якщо ними нормально <laughs> користуватися, то вони прослужать вам і десять. Ну, я мамі такі купувала, вона каже, боже, це паперова шафа. Ну, і з тою паперовою шафою вже п'ятнадцять років прожили. М, Вони, ну, дуже приємну ціну мають, і дякуючи цьому, ти маєш змогу оновлювати свій інтер'єр, коли тобі хочеться. Я сподіваюся, що цю квартиру ми, може, потрапимо через рік-два, тут буде оновлено дійсно, щось поміняне. Не тільки колір стін і меблі, а ще власник придумає якісь плюшки. <laughs> Вот. Ну, поки що що. Я не можу сказати, що це інтер'єр устарів чи не устарів, просто тут е- все надиктовано мас-маркетом, е, меблевим таким, ну, дуже лаконічним і простим. Тут якби вибір без вибору. Тут ніхто не вкладався в якісь там придумки. Тут дійсно, ну, просто ергономічно все розташовано. Ну, я сподіваюся, зручний матрас – це основне для вашої спальні, а не узголів'я ліжка. А оце у мене операторка зробила зауваження щодо квартири, в якій ми зараз, яка трошки втратила актуальність, як кажуть, ремонт зроблений десять років тому, а, що тут не вистачає картин Ренуара. Бачиш, ось тут просто є шматочок текстилю, це штора. За нею нічого немає, з нею стіна. Але завжди убранство стін тканиною додавало розкоші. Тому на цьому ми і закінчимо огляд квартири на Позняках, яка мала ремонт десять років тому. І сподіваємося, що нас власники запросять через два-три роки спочатку у Флоренцію, а потім на оглядини свого нового ремонту після реновації. Дякую, що були на каналі Графиня. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я думаю, що це буде такий спірний контент. Сподіваюся. Дуже цікавий досвід і приємний контент. Оцінювати глядачам на каналі Графиня.
Перший поверх.
Дякуємо, до побачення. Да. Це враження. Я не буду розбирати окремо на деталі ці ремонти. Це все в мене є в контенті, вон, на перемотки назад. От. Але квартира справляє дуже позитивне враження. Є чим дихати. Я б торшер і трьох котів.